Бо ну, я не розумів, ну типу, яка може бути така ситуація, щоб не вийти на роботу. Ну, не знаю, смерть або <смір> війна. <смір> так згадує початок повномасштабного російського вторгнення 30-річний Максим Семенов, фізичний терапевт Козалецької лікарні, інтенсивної терапії та ветеран війни. 24 лютого 2022 року він відвіз родину в безпечне місце, а наступного дня добровільно долучився до Лав Збройних сил України. Брав участь в обороні Чернігівщини. Зараз Басан це був як сіряк. Не так, як на Донбасі, лінійна, лі... лінійна лінія оборони, там наступу. А там так все перепутано було, що сьогодні там ти можеш вийти, можеш не вийти. В старій Басані чоловік вперше потрапив під обстріл військових РФ. Тоді йому вдалося вціліти. Нас обстріляли дуже добре, тоді просто таке завдання було, що я останній рухався і я не успів тікти. Мені довелося лягти. І вся колона стрілялася по мені. Тобто, отак от вийшло. Потім я дочекався, поки там вони всі проїдуть, Тобто для мене там 11, один техніки їхало, там 7 БМП, десь 5 з них стріляли, плюс там десант сидів на ній стріляв, піхота. Після деокупації Чернігівщини підрозділ Максима відправили на схід. Вони брали участь у боях за Бахмут, Кліщівку та Андріївку. Найважчий напрямок це Донецький напрямок, це міські бої, самі тяжкі бої, дуже близький контакт із противником. Там доходило до 40 метрів, тобто, може, іноді і ближче. На початку травня 2023 року чоловік продовжував службу на Запоріжжі. Весь наш стрілецький 65-й батальйон перевели в 116 шістнадцятого МБР, і потім, після навчання, ми поїхали на Запоріжжя на контрнаступ. Там я і отримав своє тяжке поранення. Лікування після поранення тривало майже рік. Максим отримав другу групу інвалідності. Його демобілізували. Чоловік ділиться. Думав, що не зможе повернутися до цивільної професії та працювати з пацієнтами через свій фізичний стан. Пригадує, йшов до лікарні, де працював кілька років до повномасштабної війни, аби звільнитися. Думав звільнитися, тому що я ще не повноцінно пройшов реабілітацію. Я ще ходив з милицею за однією, але е, мені Лікар сказав, що ну, з березня виходив на роботу. Зараз Максим Семенов знову займається ранньою післяопераційною реабілітацією пацієнтів. Нічого, в принципі, не забув, мабуть, навіть той етап ще я пройшов сам увесь, то скажімо так, ще здобув більше знань в плані реабілітації, тому що це все відчув на собі. Медична директорка медзакладу Леся Роздобудько говорить, колеги чекали на повернення Максима. Мі працівники всі вболівали за те, як він одужує, як він сам в першу чергу реабілітується і стане е, до. Соціалізується і стане до цивільного життя, але хвалити Богові лікарям, які займалися безпосередньо ним допомоги друзів, оточуючих всіх, хто долучався, скажімо так, і вболівав за його стан. Наразі у лікарні думають про створення відділення амбулаторної реабілітації. До його роботи залучатимуть і Максима розповіла Леся Роздобутько. Після закінчення такого стаціонарного лікування будуть звертатися, отримувати комплексну послугу, яка буде оплачуватись за договором МСЗУ. І там будуть передбачені саме всі послуги, які є обов'язковими. Тому в амбулаторній реабілітації ми теж бачимо майбутнє для нашого закладу і бачимо розвиток для Максима. Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.